Камрад переляканий, каже, вона дуже велика і не знає, що там є, чи танк, чи гаубиця, <laughs> чи ще щось. Але просто потужна яма. Максимальна глибина ями десь була, мабуть, метр 20, тому що ще якийсь глибокий сигнал там є. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо на полі. Ось така сонячна погода і морозна. Ходити приємно, друзі. Сьогодні ми будемо шукати і з глибинним приладом, і зі звичайним приладом. Ну, подивимося, які будуть сигнали. Друзі, долучайтеся до збору для 3-ї окремої штурмової бригади на прилади нічного бачення. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ваша допомога надзвичайно важлива. Долучайтеся. Ну і всі знахідки, звісно, я вам покажу. Сьогодні будемо багато копати, це і так зрозуміло. Танки і різноманітні інші артефакти. Ну що ж, друзі, пройшло хвилин, мабуть, 20 і перша яма. Слухаємо. Ну, десь ось тут має бути. О, є така глибока яма, гарна. Глибока. Деос перший її чує. Не так потужно, але чує. Ще разочок. Де ця яма? О! Ну, гарна яма, перспективна. Каски, багнети, танки там є, 100%. Ну що ж, копаємо і дивимося, що там є. Друзі, я казав, що ямка глибока, але насправді не дуже. Десь сантиметрів 60-70, ось така кришка від ящика до МГ, до кулемета МГ німецького. Ось, ще супер класна, але порвана. І там якісь цвяхи, цегла і більше великого нічого. Ще ось тут якийсь сигнал менший, ніж ця кришка, ну сенсу копати вже немає. І поряд я теж знайшов ось тут яму. Ось тут теж сигнал такий невеликий, але потрібно попробувати. Ну, зараз вам покажу, щоб ви бачили, чули цю яму. Ось, беру прилад. Одесь тут ця ямка. І це дрібне залізо. Ну, ось. Ну, яма не дуже велика, але потрібно копати. Ще раз, для впевненості.
Є. Ось вона маленька. Ось мій скарб. Копаю. Друзі, копаю ту яму. Як я й казав, сигнал або не глибоко, або глибоко. І виявився глибоко. Десь же метрова глибина, там якесь дерево видніється. І я викопав, погляньте, тильника від гвинтівки Маузер К-98. Швидше за все, там просто лежав приклад, він зогнив, і я витягнув тильника. І ще там ось таке сільське сміття є. Тобто яма глибока. Перший деус не чув взагалі, навіть коли я прокопав трішечки. Другий деус трішечки чув, але ну не сильно. І вже коли я прокопав десь 40 см, з'явився такий ну, непоганий сигнал, що можна копати. Ну і ось копаємо. Десь вже метр. Ну, звісно, цей сигнал не був тильником, а там щось більше. Подивимося, сподіваюся, не туалет. Ну, але вже трішечки по війні є, і це вже тішить. Ось такі речі можна знайти з глибинником. Ну, я ще не знаю, які там речі, але маю на увазі такі глибини, які звичайний металошукач навіть не бачить. Друзі, камрад знайшов яму. Ми щойно теж пробували і першим деусом. О, послухайте. І другим деусом пробували, і нічого, нічого не чути, а яма просто велетенська. Камрад переляканий, каже, вона дуже велика і не знає, що там є, чи танк, чи гаубиця, <laughs> чи ще щось. Але просто потужна яма. І, здається, глибока. Ну, але дивно, що таку потужну яму справді не почули жоден з металошукачів. Ні перший деус, ні другий деус. Це насправді дивно, бо яма, ну, яма велика. Тому що ту попередню, що я копав, вона така не дуже. А ось ця просто, просто ви самі чуєте. Там скарбів багато, мабуть. Ну що ж, друзі, витягнув такий артефакт. Це неймовірно крутий артефакт. Ось що це таке, вгадайте. Раз, два, три. Вгадала? Ну, це тубус від змінного ствола для кулемету МГ-42. Ось такий ось гарнесенький тубус. Погляньте. Ну, але я його не відкрию, тому що він, мабуть, поломиться, коли я його відкрию. Ну, такий артефакт, антуражненький, з глибини віків. Ось, копаю ще, там йде кераміка, ще якесь дерево, ще якесь сміття, порцеляна бита. Ось бачу якісь кінські кістки. Ось.
Смітник, одним словом, сільський, але смітник правильний, тому що в цей час викидали вже ось артефакти по війні туди. Подивимося, що далі. Цікаво, що це був за приклад. До речі, камрад поверхнево викопав ще один тильник. Ось це моя рукавичка гарна. Ось. І ми не знаємо, що це за тильник, до речі. Дуже схожий на Лі Енфілд, але ні, в Лі Енфілда тут ще така кнопочка є. А це я не знаю, що за тильник. Хто знає, пишіть у коментарях. Вже два ось тильники є. Камрад копає свою яму, яма велетенська. Артефакти поки що сільськогосподарські. Ось бачите дерево з хати. Швидше за все, це був бомбетль. Ось такий. От, і там багато цвяхів, залізяча, цегли, кераміки. Ось бачу, якась труба, чи це бляха. Ще не знаю, що це таке. Тобто в ямі багато сміття, але поки що такого грубого ми не знайшли. А площа велетенська, можливо, саме тут була колись і хата. Друзі, це унікальна знахідка, унікальна яма. Я вам показував, що я знайшов тильника. Ось так, я їх знайшов три. Я думав, що тут буде маузер. Але ні, тут три приклади, просто зламаних три приклади з деревом лежало. Я думав, три маузери, все, копав, копав. Був сигнал, ось така саперна лопата. До речі, рідкість, тому що ці саперні лопати люди просто забирали зі всім. Також оце, ну це камрад знайшов поверхневий, колотуха була. Ось гнила, зараз, напевно, роздушиться. І ось цілесенька була. Ось це порцелянове кільце, за яке смикали. Тут ще залишки нитки є, і пружинки. І ось дерево, залишки дерева. Далі була порвана стрічка з патронами МГ. Ось яке воно все гниленьке. Ось тут менше гнилі, бо латунні гільзи. І все. Максимальна глибина ями десь була, мабуть, 1,20 м. Найбільший сигнал був тубус від МГ. Можливо, це була якраз якась позиція, але ну, я не розумію. А хоча, можливо, побачили, колись лежить три маузери, їх поламали, але залізо десь би мали кинути в іншу яму якусь. Можливо, ми ще знайдемо їх. До речі, камрад залишив спроби копати ту яму, просто велетенська. Він, мабуть, десь на 1,5 метри закопався, там різноманітні бляхи, каже, що там був підвал <laughs> в хаті. Але просто він там ні гільзи не знайшов, нічого по війні і вирішив вже не копати. У мене така знахідка, ну і ще тубус позаду мене лежить.
Ну, скажу вам так, сигнал не велетенський, але все ж таки я знайшов цей сигнал, бо деосом я його не бачив. Ось такі цікавинки. Ну що ж, зараз трішечки відпочину, загорну яму і далі в пошуки. От, сподіваюся, ще щось цікаве знайду. Шкода, що в цих ямах дуже мало кольору. Ну, взагалі, в принципі, кольору немає. Я вже дивлюся, переглядаю, випікую, може якийсь жетончик, може якийсь знак за поранення. Але ні, немає. Ось, в ями таке не скидали. Ну що ж, друзі, яма закопана, все гарнесенько, погляньте. Ще ось сліди від тих прикладів, дерево старе. Ось так. Погляньте, як наче папір воно. Ну, згнило так. Зараз, друзі, камрад копає ще одну яму, він попередньо теж закопав, ну тут теж була ямка. Ось, тут була кришка від МГ. От, і поки він користується хантером, я походжу на Деосі першому, тому що блок від Деоса другого, ось котушка на хантері стоїть. Ось, камрад каже, що вже все, теж буде глибинника купляти. Я йому кажу, ходи скільки хочеш. От, тому я відпочину півгодинки, покопаю дрібненьких сигналів, може пряги СС або жетони СС будуть. Ну, поверхневих сигналів тут дуже-дуже-дуже мало. Ну, але щось та й знайду, можливо. І підійду до камрада, тому що він там по рейху теж вже має цікаві знахідки. Отже, камрад копає яму і його знахідки. Погляньте, це гільза гарнесенька така, велетенська. Ось порожня. Пам'ятаю, ми раз викопали таку гільзу і звідти вибігла миша. Мабуть, гніздо собі там зробила. Тубус для змінного ствола до МГ, але відкритий ось такий. Бронебій розсаперений. Ось, бачите, уламки снарядів. Мабуть, яма була саме зі снарядів. З бомби, камрад каже. І ось це порваний, побитий ящик від МГ. Ось така річ. Можливо, в цій ямі ще буде МГ. Тому що ще якийсь глибокий сигнал там є. Але тут можуть бути і уламки. Друзі, трішечки ходжу зі звичайним металошукачем, десь хвилин вже 40, відпочиваю від ям, тому що складно, складно постійно глибокі сигнали, глибокі ями копати. Ну, хоча рейх тут присутній, знахідки є, але відпочити теж потрібно. Ну, а камрад шукає ями. Ходить з хантером, щось там копає, потім подивимося, що він накопав. І погляньте, в мене каска. Це каска Я вам кажу правду, навіть ще фарба збереглася, ось погляньте. Видно чи ні? Ось. Фарба збереглася, гарненька каска, як її розірвало. Ось така ось касочка. Ну, я ще знайшов тут плямку таку, тут є гудзики, якась фольга, сирки, тюбики якісь, тобто щось по рейху є. Шукаю, можливо, знайду кокарду СС, а можливо і не знайду. Ну, поки що ще ходжу з таким металошукачем, в надії знайти щось гарне і кольорове. Ну, а можливо, знайду і яму. Вони мене переслідують. Що ж, друзі, здається, золоту монетку я знайшов. Щось золотеньке там блистіло. Мабуть, що позолота і монетка гудзик. Або це справді був гудзик. Ось погляньте. Здається, це був гудзик по золоті, з якого потім зробили ще один гудзик. Ну, тобто вушко відірвалося і зробили два таких отвори. 100%, тому що бачу, тут щось пише, але наче на гудзиках виробник. Ось так. А я думав, що це один крейцер 1800 року, з якого зробили гудзичка. Ну, ось така знахідка. Десь, друзі, 1,5 години я поки що ходжу. Всі сигнали вам не знімав, тому що в основному це все сміття. Але трішки було. Ось перша монетка на сьогодні. Це 3 копійки 37 чи 27 рік. 37. Радянських совок. Ну, от такі гудзики по рейху кітільні. Оце теж скляний гудзик по рейху. Патрони, мідні дротики, мідні трубки від техніки. Що ще цікаво, ось такий кремінь, бачите, він трішечки оброблений, ну, але знаряддя було таке, якесь примітивне. Ще я займався палеонтологією, знайшов два таких белемніти, це закам'янілі молюски. Ось цей гарний, навіть просвічується трішечки, як його почистити, відшліфувати, він буде досить такий цікавий. Ну, вони всі поломані, але все одно. Ось, ще ось таку річ знайшов, я не знаю від чого це. Теж, мабуть, щось від техніки. От, ще гудзика польського знайшов. 30-ті роки. Ну, це така паста була по рейху. Шпеньку знайшов.
І ось такого багато сміття, ось такі цинки, по сигналу наче фрагмент жетона, але не фрагмент жетона. Ось, камрад десь теж пікає, важко щось ходити після ям, але ну не здаємося. Знахідки є і це вже приємно, продовжуємо шукати. Друзі, камрад знайшов яму, напікав деусом, ну вона не дуже глибока, десь 50 см, але дзвінка. Давайте послухаємо її. Він вже прокопався трішечки. Ну, або щось там велике, масивне. Давайте ще раз пройдемося і послухаємо. Погляньте, який графік. Графік рівномірний, гарненький. І хотів вам показати, який графік на поверхневому залізі. Але досить такому великому. Десь тут був фрагмент заліза. А ось, зараз вам покажу. Ну, це дрібне залізо. І ось фрагмент заліза, десь пів метра. Ми чуємо, оп, і вже обривається зразу. Ось так звучить поверхневе залізо. Ну, навіть велике. Різкий обрив і вниз по графіку. А ще раз покажу, який графік у цього заліза, у ями гарної. Ось так. Рівномірний, гарненький. І затихає ось так рівномірно. Ось це гарний сигнал, який потрібно копати. В тій ямі було побутове сміття і трішечки артефактів по рейху. Зовсім дрібниці, які я вам вже не показував. Ну, всі знахідки ви бачили, трішечки накопали. Ну, що знайшли, то знайшли. Друзі, долучайтеся до збору. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ваша допомога надзвичайно важлива. Що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!